Рекорд перший абсолютний. У двісті п'ятому виборчому окрузі сто двадцять сім кандидатів. І дарма, що тридцять шість із них вже знялися з перегонів. Рекорд залишається рекордом, але це вже другий у бюлетені, який отримають виборці, дев'яносто одне прізвище. Сам він завдовжки в метр. Звідси і третій рекорд – найдрібніший шрифт за всю історію українських виборів. Тож людям зі слабким зором у комітеті виборців рекомендують не забути взяти на дільницю окуляри, а краще лупу, а ще краще і те, і інше. І вже на цьому етапі комітет виборців бачить поле для майбутніх маніпуляцій з результатами.
Про перші маніпуляції ми вже сказали, тобто е, написано е, в бюлетені надзвичайно дрібним шрифтом, тобто, е, якщо переводити на комп'ютерну мову, це є восьмий шрифт, і, власне, людина із окулярами один, півтора, два, їй навіть е, без окулярів буде досить складно розібратися. Ми вчора моделювали в себе в офісі, тобто я читаю досить складно, але бюлетень мені прочитати фактично неможливо.
А тому виборців закликають вкрай уважно поставитись до процесу голосування, аби потім не кусати лікті через банальний недогляд. Однак це ще не усі проблеми, яких чекають на двісті п'ятому окрузі спостерігачі, позаяк вважають, що довжелезний список кандидатів – це спроба максимально затягнути виборчий процес з усіма наслідками, які нескладно прорахувати.
З одного боку може бути затягнутий процес голосування виборцями, тому що довго розібратися. З іншого боку, це є також підставою для певних маніпуляцій, для того, щоб затягнути процес підрахунку голосів. І ми завжди наголошуємо, тобто от багаторічний досвід спостереження вказує на те, що коли бюлетені рахують пізніше другої, третьої години ночі, це означає, що вже починаються масштабні, масштабні маніпуляції.
Та попри означені фактори, спостерігачі не очікують ажіотажу на дільницях. Але в цьому, за словами фахівців Комітету виборців України, будуть винні антирекорди. Серед них можна відзначити високу конкурентність кандидатів, які використовували технології, що в більшості своїй працюють на зменшення явки виборців. У дві тисячі четвертому та тринадцятому роках такі дії призвели до того, що вибір зробили менше чверті мешканців округів.
Це і масована інформаційна кампанія, масована кампанія по проведенню заходів і кампанія по підкупу виборців. У нас є підстави говорити про те, що в Чернігові ми побачимо через десять днів також надзвичайно низьку явку виборців. Понижуючи явку, кандидати, ті чи інші кандидати, вони мають одне завдання – не отримати більшість голосів виборців даного округу, а насамперед залучити представників своєї вікової, соціальної, іншої групи.
Окрім того, експерти говорять про те, що нинішні довибори мають ознаки силових технологій. Серед них псевдозамінування, погрози членам комісії, пікети тощо. В цій ситуації експертів турбує питання безпеки проведення виборів. Особливо це стосується процедури нічного підрахунку голосів та доправлення бюлетенів до окружної комісії. Для полегшення правоохоронцям роботи навіть особливу інструкцію склали.
Що також робити, коли навіть відбувається псевдозамінування виборчої дільниці, Звичайно, що необхідно вивести виборців в першу чергу і забезпечити збереження виборчої документації. Ми зверталися до Міністерства внутрішніх справ, а також звертаємось до е, ем, е, управління Чернігівської міліції, да, для, для посилення безпеки даних виборів. І
Все це може нанести непоправного удару по репутації не лише Чернігівщини, а й України в цілому. Але гірше за все той удар, який уже нанесено, кажуть у комітеті, бо від підкупу виборців відмитися найважче.
На сьогодні в Чернігові ми бачимо механізм масового підкупу, до якого залу-, до якого залучено десятки тисяч виборців міста Чернігів, і який може мати серйозний результат на хід виборів і підрахунок голосів. Цей механізм наскільки відкритий, що рано чи пізно будуть порушені кримінальні справи. І, на превеликий жаль, коли порушуються кримінальні справи, дуже часто покарання несуть не вик-, не замовники, а традиційно несуть виконавці.
Разом з тим, експерти наголошують, гірше зробити таки можна. Наприклад, влаштувати підкуп прямо у день виборів. Але при цьому варто пам'ятати про те, що кримінальну відповідальність нестиме і той, хто купує, і той, хто продає голос. Останньому світить або штраф від трьох до п'яти тисяч гривень, або ж два роки за ґратами.